Леся Українка. Відгуки. Пролітав буйний вітер над морем По безмірнім широкім просторі, Білі хвилі здіймались високо І знялися од вітру ще вище, Загукали, як військо вороже. Заглушили вони буйний вітер. Пролітав буйний вітер в пустині, По безкрайому мертвому полі, Закрутились пісковаті вихри, Простяглись геть під небо високе, Наче велети люті, страшнії, І розсипались, впавши звисока, Смерть покрила слід буйного вітру. Пролітав буйний вітер край вежі, Що стояла самотно на кручі. Там знайшов він Еолову арфу. Він шарпнув її довгі струни, І всі струни озвалися співом, Лагіднішим од вітру дзвінкого. Буйний вітер замовк, пролетівши, Але арфа ще довго бриніла. Переможного миру вам!